Доброго дня, мої дорогі підписники! Я дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Отож, сьогодні ми поговоримо про те, як організувати ваш інфопродукт трьома різними способами. Причому зовсім трьома різними способами. У мене це був експеримент, і зараз я вам трішечки розкажу взагалі, як це все виникло. Отож, у мене є курс, називається "Telegram для власного проєкту", і він вже в записі. Тобто, фактично, всі матеріали у мене вже записані. Моя ідея була така, що я хотіла його поширювати колегам для самостійного вивчення, тому що я бачу реально в цьому велику перевагу. І перевагу як для мене, як для автора інформаційних інфопродуктів, так і для колег, які люблять навчатись самостійно. Тобто вони організовані, дисципліновані, системні і їм подобається навчатись самостійно. Так от, власне, для цього і проводився цей експеримент. І організовувала свій інфопродукт я трьома різними способами. Показую. Перший — це був в закритому Telegram-каналі. Зараз я детально про всі розкажу. Другий був в Xtiles, і тут велика перевага — це, власне, сторінки, тому що це прям круто. І третє — це в чат-боті. В чат-боті для мене просто my love – це меню. От меню тут просто ідеально класне. Так от, тепер я поступово вам розкажу, власне, в чому була суть експерименту і чому. Коли я взагалі все проводжу в Telegram і онлайн свої заходи, заходи self-paced навчання, я все проводжу онлайн в Telegram-каналах. І мені дуже подобається в Telegram гнучкість контенту, висока взаємодія і так далі. Багато переваг, реально дуже багато переваг. Приходьте на мій блог в Instagram, побачите, скільки я багато розповідаю про Telegram і про переваги роботи в Telegram. Так от, суть експерименту була така, як мені, як автору інфопродуктів, швидше, простіше, легше, зрозуміліше буде організувати свій інфопродукт, в якому саме середовищі і наскільки тут буде більше переваг і недоліків. І я вам скажу, переваги і недоліки є абсолютно в кожному способі. І сьогодні з вами з ними поділюся. Давайте по порядку. Отож, перший спосіб організувати свої інфопродукти – це є закритий Telegram-канал. Я вам зараз покажу, як це виглядає і такі основні моменти. Отож, перше, що дуже важливо, це привітальне відеоповідомлення, щоб люди, коли прийдуть до вас на ваш інфопродукт, вони не прийшли в пустий канал, вони не прийшли просто, а в них уже завжди було ваше привітальне повідомлення. Це не тільки потрібно так робити для self-paced навчання, це потрібно робити взагалі для всіх типів навчань. І далі обов'язково йде кнопочка «Як з вами швиденько зв'язатись», вона закріплена і вона буде завжди видно. До речі, якщо у вас є дуже багато модулів, тоді вам треба зробити навігацію, прям навігацію по хештегах і прикріпити всі теми. Про це я якось розповідала у відео, прогорніть у мене в Ютубі, там є про це відео. Так от, далі.
В чому перевага? Ми беремо модуль, відкриваємо в модулі коментарі, і ось, власне, наші уроки. І ось так поступово йдуть уроки. І так само підкасти. І це велика-велика така перевага от саме організації в Telegram-каналі, що у вас мінімум, ну просто мінімум затрат. І фактично отакий Telegram-канал я зробила, ну, за 2 години. Ну, погодьтесь, за 2 години зробити такий Telegram-канал. Покажу вам просто отак далі, як це виглядає. Фактично, колега, коли приходить, вона йде собі ось так поступово, в будь-який момент вона може вернутись, ніякі матеріали ніде потім не зникають, нічого ніде не зникає. І ось так виглядає навчання. В кінці є додаткові уроки, це в моєму випадку це уроки по WayForPay і практичні воркшопи. Також є подаруночки і знову ж таки ваші соцмережі. Все. Реально просто все. І ось так можна організувати цілий великий курс. До речі, у мене тут 41 урок. Далі. Що стосується моїх таких переваг і недоліків. Я собі все виписала, щоб нічого не забути сказати. По перевагах це реально було швидко, інтуїтивно все зрозуміло, і колегам, до речі, також інтуїтивно зрозуміло. Легко додавати відео та підкасти, тому що є попередній перегляд. Оце велика фішка в Telegram-каналах, тому що є попередній перегляд. А далі дуже швидко додати учасників за покликанням, причому можна навіть зробити окремі покликання, наприклад, там з кнопочки WayForPay або там з інсти, тобто це не так складно. Нема обмежень по кількості учасників, що також великий плюсик, є взаємодія. В чому виглядає взаємодія? Перша взаємодія – це є кнопочка «Написати мені», вона завжди зверху. А друге, ваші колеги можуть писати ось тут в коментарях, і ви їм можете відповідати. Це також великий плюсик. Далі дивимось. Можна заборонити збереження контенту. Да? Можна, і це можна зробити в налаштуваннях. Так от, і стосовно недоліків. Звичайно ж, потрібен інтернет, дуже потрібен. Потрібно продумати сторінки і додати графіку. І цю графіку бажано розробити в одному єдиному стилі, щоб у вас завжди вона була. Ну от завжди. Щоб вся ваша графіка, вона була вже у вашому одному стилі. Давайте перейдемо до другого способу, це, власне, Xtiles. І кілька слів взагалі про Xtiles. Це українські розробники, хлопці з Кременчуга, вони дуже класні. У мене на Ютубі є відео, тому що ми з ними робили інтенсив. Мабуть, не пам'ятаю точно, курс, інтенсив, щось досить масштабне і об'ємне. І Він умовно безкоштовний. Тобто тут вже потрібно буде заплатити. Безкоштовно є 1000 тайтлів, але цього для курсу вистачить, але для подальшого користування взагалі не вистачить, тому що тайтли тут закінчуються досить швидко. Велика фішечка, що ви ось тут можете зробити такий собі ніби як зміст. У вас є ось, бачите, гіперпокликання. Далі ви собі вибираєте модуль, і в модулі ви собі розміщуєте ваші курси. І величезна така, ну прям дуже перевага, це те, що тут є нотатки. Бачите? І тобто колега дивиться відео і зразу собі може записати якісь нотатки, щось занотувати, щось додати, або, наприклад, є якісь ідеї записати. Ну це прям фішечка, ну реально. І якщо взяти по підкастах, то підкасти тут також дуже легко можна завантажити. Ось так, власне, вони виглядають. І, тобто, таких сторінок можна зробити багато, їх можна згрупувати ось таким чином. Далі, додаткові навчальні відео, ось так виглядають. Зрозуміло ж подаруночки і зрозуміло про автора. Хочу розказати фішку, яка тут є. Якщо ви будете ділитись цим конспектом, він дається як покликання. Тобто колегам ви можете надати доступ, по-перше, за електронною адресою додати когось. От, наприклад, я зараз додам колегу, і, наприклад, я їй дозволяю дивитись. Тобто вона не зможе не коментувати, вона не зможе не редагувати, і вона не зможе продублювати в собі. Вона може тільки подивитись, фактично зберегти собі ось в закладочки і подивитись. Так, виключимо. А якщо ви хочете ділитись покликанням не за електронною адресою, а за покликанням, то ось тут потрібно, щоб ви все вимкнули, що не можна дублювати, не можна редагувати і не можна, щоб пошукові системи знаходили. По перевагах ще. Зараз вам включу просто ще якийсь модуль. От візьмемо шостий. Ще по перевагах. Тут дуже класно додавати ось відео, тому що ви от собі включаєте одразу відео і одразу дивитесь. Ну, прям дуже класно. Для мене це просто взагалі. А третій спосіб – це в чат-ботах. Для мене це був новий спосіб. Я ніколи це не робила раніше, я це навчилася робити. Скажу по часу. По часу це зайняло орієнтовно 6 годин. Тобто я впевнена, що якщо я буду робити це частіше і, наприклад, надалі, це займе не так багато часу. Але в даний момент в мене це зайняло 6 годин. Згодна, що 6 годин це досить багато, якби, це серйозно багато, але я ж вам кажу, якщо я буду робити це частіше, це не буде так довго. Тепер, що мені тут топчик і що мені подобається? У вас є меню модулів, і ви, наприклад, вибираєте перший модуль. У вас в першому модулі є теми уроків, і ви бачите, що одразу ваше меню змінилось. В будь-який момент ви можете повернутися в меню там, де в нас були модулі, і обрати, наприклад, модуль 5. Давайте от візьмемо тепер уроки, от візьмемо урок 29. Ви, наприклад, подивилися уроки, і ви вже забули, які у вас отут уроки. Ну, давайте от візьмемо ще, щоб вже не було видно. Ви, наприклад, вибираєте теми уроків, і вам знову продублювались теми уроків. А якщо ви хочете повернутися в меню, ось, повертаєтесь в меню, і от у вас є, наприклад, далі меню. От візьмемо модуль 3, якщо я не помиляюсь, це один із самих великих модулів, да, тут 25 уроків, 10 уроків, вибачте. І ось тут ви собі вибираєте урок. В будь-який момент ви можете подивитись знов теми уроків, перейти в головне меню і подивитись в головному меню. Ось так. Знову ж таки, можна дуже швидко написати автору, якщо у вас є запитання, тобто мені. Давайте тепер по перевагах і недоліках. Отже, по перевагах чат-ботів воно виглядає реально інноваційно, реально виглядає ну прям так сучасно. По інтуїтивно зрозумілості також воно ну прям дуже зрозуміло все виглядає. Дуже легко зробити структуру, якщо це потрібно. І не потрібно додаткове ПЗ, потрібен тільки Smart Sender і Telegram, власне. По взаємодії, як ви бачили, можна кнопочку додати. До речі, в Xtiles взаємодію не можна додати. Треба прям покликання давати на свій Telegram. Тобто, ну прям кнопку не можна додати. І Xtiles, він платний, так як я вже вам казала. А по часу це трішечки складніше і треба трохи розумітись в ботах і розбиратись взагалі в структурі ботів. Ось так. Я для себе зробила ось таку табличку для себе, для свого телеграм-каналу. Якщо вам буде цікаво, ви можете зайти подивитись. Ось так виглядає мій телеграм-канал. Ось ця табличка. І тут можна зайти і прям подивитись. Ось. Всі переваги, всі недоліки і так далі. Тепер, дорогі мої колеги, якщо ви хочете розвивати свій експертний блог, експертний бізнес і хочете розвивати за допомогою Телеграму, ну це прям must have, ця мультиканальність у 2024 році, і взагалі це must have, тому що ви впізнавані будете мультиканально на багатьох майданчиках. Так от, запрошую вас на консультацію. Про консультацію можна подивитись у мене в моєму телеграм-каналі, вони є зовсім різні. Також підписуйтесь на мій інстаграм-канал, зараз вам покажу. В ньому дуже багато цікавого, дуже багато розповідаю взагалі про боти, про телеграм-канали. Бачите, щойно розповідала про боти. Дуже багато розповідаю про телеграм-канали, про те, як вести телеграм-канали і що правильно в них публікувати і коли. Тепер, Ось цей курс, який, власне, ви дивилися. Цей курс можна отримати в записі, подивитись його в записі. І ось всі уроки, які вам будуть доступні. Якщо вас цікавить консультація або отримати курс в записі, в описі до відео є всі покликання. Приєднуйтесь і обов'язково приєднуйтесь в мій чат-бот, там є вся детальна інформація. Дуже дякую вам за увагу. Організовуйте свої інфопродукти, якщо виникають труднощі, записуйтесь на консультацію, я допоможу вам класно, інтуїтивно, правильно організувати ваш інфопродукт. Дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на моє відео і поширюйте це відео колегам.